Дами у красивих бальних сукнях, чоловіки у смокінгах та метеликах закружляли у ритмі вальсу на 9-му Галицькому балу у Івано-Франківську.
Виховання у молоді культури танцю, популяризація давніх традицій Галичини згуртувала молодь, котра відвідала Галицький бал. Організатори розповідають, свято танцю та музики вдалося цьогоріч на славу.
Один раз в рік багато хлопців хочуть освідчити своїм дівчатам саме на Галицькому балу, тому що це є стародавна традиція, яка спокон віків, рік у рік, вона постійно продовжується. Вона має дуже гарну свою історію і має хороше майбутнє. Хлопці вчаться танцювати, одягати фраки і костюми. Дівчата шукають дійсно півроку, а може і рік сукню, щоб бути справжніми принцесами та королевами. І мені приємно, що багато людей відгукнулися на цю подію, тому що з нагоди Дня студента це свято потрібно святкувати елітарно, рівнятися до Європи, до європейських традицій. Галицький бал, він десь і є такою традицією спокон віків, європейською, але не всі вміють її правильно святкувати. Ми тішимося, що всі дотримались дрес-коду, сукні не перевершені, дівчата, справжні королеви. Нам приємно, що захід удався.
Не обійшлось цьогоріч і без традиційних майстер-класів.
Навколо себе вправо, вліво, вправо і на свої місця. Раз, два, покидування, покидування і навколо себе. Раз, два, три, чотири і добре.
Відвідувачі балу неабияк задоволені таким елітарним відпочинком.
Ну, бал – це взагалі дуже аристократична забава. І дуже приємно, що зараз вони нарешті відновлюється традиція балів, і що наша молодь знає не лише брейкданс, а й вальс. Атмосфера феноменальна, оркестр симфонічний доповнюється якомога більше і дозволяє нам поринути у той світ, чаруючий світ музики, відчути себе такими, знаєте, дамами на балу, справді на балу. Тому надзвичайно приємно, що ці традиції продовжуються. І я бажаю лише процвітання цьому балу і наступний 10-й ювілей відсвяткувати з величезним розмахом і вдвічі більшою аудиторією.
Бал чудовий бал, просто надзвичайний, гарна атмосфера, гарні люди, приємно.
Такі би галицьких балів нам почастіше, нам було набагато веселіше би.
Бал – це завжди передбачає собою мистецтво. Мистецтво танцю, мистецтво спілкування, мистецтво вокального, для того, щоб почути гарну музику, гарний спів.
На думку ректора Прикарпатського національного університету Ігора Цепенди, Галицький бал виховує у студентів любов до прекрасного.
Це вже дев'ятий за рахунком бал, і втішає те, що кількість студентів збільшується, тому що є зацікавленість до класичного танцю. І ми вже сьогодні з відомим танцівником, народним артистом України Вадимом Писарєвим прийняли рішення, що його балетна школа має мати продовження. Ці дітки, яких ми сьогодні бачили 5-7 років, повинні навчатися в Прикарпатському національному університеті, і прийнято рішення про створення напрямку класичного танцю, який дійсно Буде завершенням, професійним завершенням тих молодих людей, які хочуть присвятити себе хореографії. Однозначно, що втішає те, що студенти відчувають смак класичного танцю, незважаючи на різні уподобання музичні, які сьогодні в сучасної молоді, вони розуміють і усвідомлюють, що класика залишається класикою. Те, що випрацьовано століттями, це дійсно добрі смаки, які потрібно не тільки відчувати, але потрібно розуміти і дійсно користатися з того надбання, яке було випрацьовано століттями. Переконаний в цьому, що так, тому що тенденція йде до зростання і зацікавленість в цьому. Єдине, що вже студенти сьогодні говорять, що потрібно готуватися до балу, потрібно проходити мастер-класи, потрібно навіть послухати науково-популярні лекції про манеру і етикет. Це свідчить про те, що ми на добрій дорозі і студентство цікавиться цим. А для нас це саме головне.
Окрім танців та конкурсів для гостей, впродовж вечора співали відомі артисти Прикарпаття.
Ти так чекав мене, чекав, що сни здійснилися, тобі вуста, мої вуста, ночами снилися, що ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями.
На Галицький бал завітало багато гостей з інших міст України.
Дуже мені подобається атмосфера галицького балу. Я був раніше на віденському балі, і я люблю взагалі відвідувати такі заходи. Завдяки Ганні Крисюк я приїхав сюди на її запрошення спеціально з Києва Люксембурга, тому що я там більше часу свого життєвого проводжу і професійного. Атмосфера просто неймовірна, просто шикарна.
Незмінний режисер галицьких балів Лілія Борисевич розповідає, що такі дійства є дуже потрібними для молоді.
Ми орієнтуємося на молодь. Я хочу, щоб вона була шляхетна, вишукана, щоб вона знала, що таке дрес-коди, щоб вона знала ті па, які нам дає танцмейстер. Ну і зрештою ми проводимо майстер-класи в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Ми даємо майстер-класи. Молодь приходить з задоволенням. Чому? Тому що йти на бал, бал – це що? Це танці, танці, танці. Крім того, що дрес-код, крім того, що поведінка. Але, знаєте, я собі нагадую ще один такий момент, коли ми говоримо про шляхетність галицьких балів. І я завжди запитую себе, а чи і студентів, чи є у ваших сім'ях дідусі, бабусі, які брали участь в балах? Ну і, звичайно, десь вони розшукують, звичайно, десь є. Тому це генетично закладена для галичан, генетично закладена шляхетність, генетично закладене вміння поводитися, вміння вести себе так, щоб бути достойним тієї дами. Ну і зрештою, якщо ми говоримо, що можемо звернутися і до лицарської культури, то, звичайно, поклоніння дамі було найвищою похвалою для чоловіка, для лицаря.
На Галицький бал прийшло дуже багато молоді, а це є свідченням того, що елітарний відпочинок їм до смаку.
Ну, враження дуже позитивні, хороший захід і дуже приємно, що прийшло багато людей.
Подивіться. Полька. Два, три, чотири, п'ять, шість.
Всі дуже красиві, дами мають вишукані плаття, мужчини в красивих костюмах.
На свої місця. І на останніх чотири рахуночки.
І це ще раз підтверджує, що такі заходи потрібно проводити, тому що є попит на такі заходи і молодь хоче відвідувати такі заходи.
Поворот талії під лівою рукою кавалера. 5, 6, 7, 8.
Щодо активності, ви знаєте, молодь вже трішечки розігрілась, наші учасники розігрілись, тому що на початку їх було важче залучити до якихось конкурсів, до танців, то як зараз ми бачимо, вже в майстер-класі значно більше людей бере участь і все-таки ближче повільні танці, там вальс, от зараз полька майстер-клас, це такий більш наш танець і їм більше подобається, тому що складніші танці не так легко освоювати і десь, можливо, трошечки стидаються люди.
На свої місця з самого початку. Отже, давайте полька в повороті підрахуночок. 6 польок. Приготувалися? Прошу. І полька. 2, 3, 4, 5, 6 поворотами. 6, 7, 8. Але не в коло.
Ну і, звичайно, я би закликав більше хлопців бути активнішими, тому що дівчата активні, коли ми оголосили білий танець, танцпол був повний, дами активно запрошують кавалерів, а от кавалери десь трошечки соромляться і не так активно запрошують своїх дам до танцю.
Полька не в коло, а полька по колу. Ще раз, ще раз полька. Правим боком, лівим боком, правим боком, лівим боком. Якщо... Давайте через одну пару, якщо вам було легше, через одну пару станьте, будь ласка, два кола зробіть.
Але я думаю, що з кожним майстер-класом все більше пар буде в ньому приймати участь, і до завершення балу не залишиться жодної дами, яка б не станцювала хоча б декілька танців.
Отак от. Так вас буде місця більше. Через одну пару, будь ласка. Станьте в коло.
Дев'ятий Галицький бал завершився, подарувавши усім гостям свята багато приємних емоцій та прекрасних танців.